До програми кожного концерту Київської дитячої філармонії художня рада від, відбирає ретельно ті номери, які потрібні, які актуальні на ту чи іншу тематику. Відбувається прослуховування, відбувається аналіз виконавської якості того чи іншого номера. І от, збираючись сьогодні на програму про Наддніпрянщину, так склалося, що переважно у нас твори тих композиторів, які живуть саме у краї Миколи Лисенка на Наддніпрянщині. І згадалось, що поет Борис Олійник, а він сам теж родом з Полтавщини, свого часу казав: Полтавщина – це багатющий мистецький чорнозем. І якщо згадати прізвища поетів, художників, композиторів родом з Полтавщини, то все це будуть відомі в усьому світі імена. Костянтин Мясков так само народився на Полтавщині, у самому її серці, у місті Полтава, в музичній родині. Але доля композитора складалась непросто. Досить пізно він прийшов до навчання у консерваторію, але робив все це так наполегливо, незупинно, що успіх його творів розпочався відразу, коли композитор почав писати музику і для дітей, і для дорослих. Костянтин Мясков був баяністом-солістом, певний час працював тут, тоді називалась Національна філармонія, Київська філармонія, і виступав на цій сцені. Можливо, і твір, який ми зараз будемо слухати, теж колись виконувався автором тут, у цьому залі. Костянтин Мясков, «Вальс». Виконує учень дитячої музичної школи номер чотирнадцять імені Дмитра Кабалевського Ілля Шельмук, викладач, заслужений працівник культури України Валерій Троценко.